Якось спілкувався з однією людиною, і він каже: дуже жаль, що я не народився євреєм, тому що ЄВРЕЇ – це вибраний Божий народ. Я ж йому відповів, що програма з єврейським народом, вона закінчена у Бога. Бог сказав, що треба тепер йти апостолам у всі народи і проповідувати Його Слово, і той, хто прийме Його Слово, той і стане дитиною Божою. Тобто Ісус Христос, Він не сказав апостолам: ідіть тільки до євреїв і проповідуйте тільки євреям. Ісус Христос сказав: ідіть у всі народи. Також в Біблії ми читаємо, що так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого, щоб кожен, хто вірує в Нього, врятувався. Не сказано, що так Бог полюбив євреїв, що віддав ради них Сина, а сказано ради усього світу. Тому єврейський народ, він дуже багато переніс страждань за дві тисячі років із-за того, що розп'яв Ісуса Христа. Тому ми можемо розуміти, що бути євреєм не дуже то і приємно.